21 листопада, четвер. Наша вічна батьківщина, небо і Бог. Вадим Криничний, пастор Української адвентистської громади в Іспанії. Частина перша. Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Матфія, 28 розділ, зі 17 до 20 текстів. Українська адвентистська громада в Іспанії сформувалася ще в 2020 року. Наразі вона нараховує 170 членів церкви разом з дітьми та молоддю. Проте слов'янська група існувала вже давно. Вона складалася з емігрантів, котрі приїхали з України, Росії, Білорусі, Литви, Молдови. Якщо говорити про Валенсію, то 75% такої групи – це українці. Згодом ці люди хотіли щось робити в церкві, проте в іспанських церквах це було досить складно через мовний бар'єр, бо там домінувала іспанська мова. Звичайно, якщо ти недосконало володієш мовою країни, у якій проживаєш, тоді матимеш певні проблеми в спілкуванні з людьми. Ти не зможеш проводити євангельські заходи, проповідувати, створювати програми. Саме тому ми вирішили організувати власну україномовну церкву. Каталізатором цього процесу стало ще й те, що в Іспанії проживає дуже багато україномовного та російськомовного населення. Головна мета створення такої громади – донести до емігрантів Євангеліє Ісуса Христа, адже в нашій церкві вони мають можливість слухати проповіді рідною мовою. Хочу зазначити, що в Іспанії нині організовано дві такі церкви та 8 груп, по 30 осіб у кожній. До нас у гості часто приїжджають керівники Адвентистської церкви в Іспанії та всіляко підтримують нас. Щодо складнощів у створенні української громади в Іспанії можу сказати, що загалом проблем із цим практично не було, крім організаційних. Бо на самому початку створення громади нам було досить нелегко знайти приміщення для нашої церкви. Однак з Божою допомогою ми розв'язали це питання. Я вважаю, якщо люди мають бажання, віру і мотивацію, тоді все можливо.
Сьогодні в Іспанії емігранти бажають відвідувати церкву, бо часи дуже змінилися. Коли в цій країні народжувалися перші слов'янські групи і церкви, люди приїжджали сюди на заробітки. Тоді вони не поспішали шукати церкву, бо їхньою метою було заробити гроші. Проте згодом вони зрозуміли, що гарне життя без Бога неможливе, навіть якщо покращується твоє фінансове становище. Коли ж емігранти почали це усвідомлювати, тоді почали з'являтися власні служіння та своя церква.